Сьогодні у Кропивницькому, в місті, де я живу, сталася техногенна катастрофа. Начебто нам і так мало різних катаклізм. І ось що я побачила зі свого вікна. Тоді ми ще не знали, що відбувається. І вже потім згодом виявилося, що у нас сталася пожежа на виробництві лакофарбової продукції. Цікавим фактом є те, що я дізналася про це виробництво тільки зараз, хоча я живу тут все своє життя. І перше, що я вирішила зробити, щоб хоча б мінімально себе захистити, це закрити усі вікна. Знаєте, як воно буває з нашими тенденціями, можливо, у нас зараз зараження повітря, а ми про це дізнаємось через місяць, як мінімум. І все б нічого, якби мені не треба було йти на вулицю для того, щоб поповнити свою щоденну дозу солі в крові. Якщо простіше, треба мені купити сушену рибу. Тому довелося шукати запаси ще з ковідних часів. Нічого страшного, що люди на вулиці будуть на мене дивитися. Може, я єдина не буду отруєна хімічними речовинами. Мда. Ну і поясніть хтось моїй тривожності, що маска мене ніяк не врятує. Та й враховуючи відступ маски від мого обличчя, в принципі, ніякого ефекту від неї бути не може. Ось хто точно не наражається на небезпеку. Вона лежить тут уже другий день. І мені здається, не збирається вставати. А можна на мене так не дивитися, як на хвору? Да? Ок? Зараз би запізнитися на одну хвилину в магазин і не купити своєї улюбленої риби. Ну нічого, я знайшла вихід, купила іншу. А, ой.